Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
Трусило у чотири і шість балів. В Одеській області відчули землетрус. Підземні поштовхи у Криму місцеві нарахували чотири землетруси за один день. В Україні зростає кількість випадків утворення торнадо та смерчів, які можуть стати ще небезпечнішими. Коли чекати природних катаклізмів? Про це розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Увечері одинадцятого травня на південному сході Румунії стався землетрус магнітудою близько чотири і два бала. Поштовхи сягнули території України. Їх відчули жителі деяких районів Одеської області. Про це повідомляє Національний інститут фізики Землі. Зазначається, що підземні поштовхи зафіксували в сейсмічній зоні Вранча о двадцять першій тридцять чотири за місцевим часом. Землетрус мав магнітуду чотири і чотири бали, а його осередок залягав на глибині сто двадцять п'ять кілометрів. Інтенсивність сейсмічної активності оцінили як третій рівень за шкалою, що відповідає слабовідчутним поштовхам. За даними Головного центру спеціального контролю, епіцентр стихії був за сто тридцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. Попри помірну силу, мешканці Одеської області в соцмережах зазначають, що також відчули поштовхи. Зокрема, жителі Ізмаїла та Рені повідомляли про тремтіння, яке, втім, не спричинило жодних пошкоджень чи паніки. До слова, це не перший землетрус у зоні Вранча, який відчувають українці. Попередні поштовхи були зафіксовані восени двадцять четвертого року.
Вчені кажуть, усі землетруси зумовлює тектонічна напруга всередині землі.
Siebie płyty. Granicami są strefy rozrostu, strefy subdukcji i uskoki płasko gnijące.
Літосферні плити постійно рухаються. Поштовхи відчуває і Україна через наближеність до небезпечної території румунської гірської зони Вранча.
Strefy rozrostu.
Мешканці Одеської області повідомляли про гойдання люстр та брязкотіння дрібних предметів на полицях сервантів. Місцева влада запевнила, що через підземні поштовхи руйнувань споруд та травмувань людей не зафіксовано, адже це було лише відлуння землетрусу, в епіцентрі якого опинилася сусідня Румунія. Ба більше, поштовхи магнітудою понад п'ять балів за шкалою Ріхтера застали президентку країни Маю Санду в прямому ефірі на телебаченні. Витримці і президентки, і ведучої можна тільки позаздрити.
Недели будут, опять же, занятыми.
Ух ты, ух ты, у нас что-то интересное происходит. Это у нас премьера землетрясения в прямом эфире.
Сейсмолог Олександр Кензері зазначив, що землетрус, який стався у Румунії, великої небезпеки для України не становив, але є нюанси.
Землетрус відбувся на глибині у сто тридцять п'ять кілометрів, де розташоване його вогнище.
Через це він відчувається на поверхні на дуже великій площі, в тому числі і у південно-західних областях України та у Придністров'ї. Землетрус найбільше відчули мешканці Румунії, Молдови, а в Україні підземні поштовхи зафіксовані у південно-західній частині Одеської області. Там він був слабеньким, не більше двох-трьох балів.
За його словами, землетрус такої сили не може спричинити серйозних руйнувань будівель чи завдати іншої шкоди, лише налякати людей.
Для України цей землетрус ніякої шкоди не приніс, просто він стався і не більше того. Його магнітуда у Румунії оцінюється у п'ять і два до п'яти і шість, а до південного заходу Одеської області дійшли лише його менші поштовхи інтенсивністю у два-три бали.
Однак фахівець каже, що загроза повторення потужних землетрусів в Україні цілком можлива.
Маючи по сусідству зону Вранча, до виникнення землетрусів потрібно бути готовими. Допомогти у цьому може карта загального сейсмічного районування території України. На ній чітко показано, що найбільша інтенсивність землетрусу із зони Вранча на території України може досягати семи балів. Аналогічні струшування можуть проявлятися на ґрунтах третьої категорії на південному заході Одеської області.
Він додав, щоб уникнути негативних наслідків від землетрусів, маємо будувати у небезпечних регіонах саме сейсмостійкі будинки. А під час проєктування та будівництва обов'язково орієнтуватися на документацію з сейсмічного районування.
Розумієте, спрогнозувати землетрус неможливо. А те, що він може статися, так, звісно може, але точної дати, якою буде його величина, поки що ніхто у світі не спрогнозував, та й не спрогнозує. Це не дасть ніякого результату. Уявімо мера міста, йому повідомили, що буде землетрус у сім балів, завтра о п'ятій годині ранку. Що йому робити? Звісно ж, можна евакуювати все місто, але тоді це буде більше схоже на хибне мінування, станеться або ж не станеться.
Сейсмолог підкреслив, що саме тому такий прогноз не має жодного сенсу, бо влада не зможе ухвалити правильного рішення.
Зовсім інша справа, якщо мер буде чітко знати, що у місті теоретично може статися землетрус у сім балів, і буде контролювати, щоб усі будинки будувалися виключно сейсмостійкими. Тоді місто зможе спокійно зустріти землетрус у п'ять чи сім балів, без паніки та руйнувань. Саме на це потрібно орієнтуватися, особливо у небезпечних регіонах, де такі землетруси можуть виникати.
Нагадаю про те, що існує загроза виникнення потужного землетрусу, який може статися в сейсмоактивній зоні Вранча, що у Румунії ще раніше попереджав Олександр Канзеря. Говорив він і про те, що поштовхи можуть бути відчутні і в Україні.
У цій зоні виникають глибокофокусні землетруси на глибинах від ста сорока до ста вісімдесяти кілометрів. Там розряджається величезна кількість енергії, яка у вигляді землетрусу розповсюджується практично на всю територію України. Тому дійсно певна небезпека є, адже чим довше накопичується енергія, тим потужніше може бути землетрус.
Сейсмолог підкреслював, що такий потужний землетрус теоретично може статися, але небезпека від нього існує лише на південному заході Одеської області.
Це прикордонне місто Рені. Там можуть відчуватися землетруси, вогнище яких знаходиться на великих глибинах на території Румунії. Оскільки це недалеко від україно-румунського кордону, то люди можуть відчувати його досить суттєво. Дещо менші за силою поштовхи можуть бути біля кордону на півдні та заході України.
За словами експерта, теоретично, якщо землетрусу давно не було, то він може статися. Саме це хотіли вчені донести до українців, бо спрогнозувати таке явище природи надто складно.
Спрогнозувати землетрус одночасно у часі та по силі нереально. Простий приклад. Землетрус може реалізуватися у вигляді однієї події, коли виділяється вся енергія, яка накопичилася у земній корі, а може проявитися у вигляді сотні дрібних землетрусів.
Ба більше, Олександр Кендзеря тоді додав, що кожен з цієї сотні землетрусів може бути абсолютно безпечним або ж бути і таким, що дістанеться навіть Москви.
Може виникнути один потужний землетрус, який виділить велетенську кількість енергії, яка потрясе всю територію України. І не лише нас, а й Москву та Санкт-Петербург. Як це вже було в сімдесят сьомому, вісімдесят шостому та дев'яностих роках. Саме тоді відбувалися надпотужні землетруси у зоні Вранча. Вони відчувалися по всій території України і навіть у Москві та Петербурзі, які розташовані набагато далі.
Також сейсмологи наголошують про збільшення кількості землетрусів у Полтавській області. За останні чотирнадцять років там сталося п'ятнадцять таких випадків.
Так, на Полтавщині фіксуються землетруси, але вони слабенькі. Навіть днями там фіксувалися підземні поштовхи з магнітудою два і сім. Перед тим фіксувалися поштовхи у три і два, три і чотири. Землетруси такої величини не можуть спричинити серйозної шкоди для житлових будинків та інфраструктури регіону. Тому загрози для людей вони не становлять. Інша справа, що потрібно вивчати причини їх виникнення та більше опікуватись сейсмостійкістю будинків та споруд. Після землетрусу сімдесят сьомого року тодішня влада вирішила проблему кардинально. Інженерам ЖЕКів доручили з'ясувати, які будинки сейсмостійкі, а які ні. Це була відверта профанація, бо не спеціалісти цього визначити не можуть. До такої справи варто залучати фахівців-сейсмологів, які можуть визначити сейсмостійкість споруд будинків мостів. Це можна зробити, якщо відомо, як саме будуть коливатися ґрунти у зоні землетрусу. Це, до речі, головне завдання сучасної геофізики, в тому числі української.
Як ми вже зрозуміли, попередити землетрус завчасно дуже складно, тож у випадку оповіщення про загрозу землетрусу чи появи його ознак слід діяти швидко, але спокійно, впевнено і без паніки.
Де Ес Ен Ес дали рекомендації, як діяти, якщо почне трясти. Найголовніше, потрібно вийти з будинку після першої хвилі, але користуватися ліфтом та автомобілем не можна.
Якщо ж стихійне лихо застало вас у приміщенні, треба піти з кутових кімнат, стати в отворі внутрішніх дверей, далі від вікон і важких предметів, сховатися під міцним столом поблизу головних стін чи колон і закрити голову руками.
До слова, наприкінці квітня на південному березі окупованого Криму сталося чотири землетруси за один день. Один у морі, а три в районі Учансу, за шість кілометрів від Ялти. Про це повідомив директор Інституту сейсмології та геодинаміки окупаційного Кримського федерального університету імені Вернадського Юрій Вольфман у коментарі російській пропагандистській інформагенції. За словами науковця, жителі Ялти, які мешкають на верхніх поверхах багатоповерхівок, могли відчути слабкі коливання внаслідок цих землетрусів. Водночас ці поштовхи не можуть спричинити серйозних руйнувань. Магнітуда найсильнішого землетрусу становила два і три бали. А ще більше резонансних подій життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine, тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. Як бачимо, трясе Україну періодично та добряче. Ба більше, нещодавно українців налякало ще одне природне явище. На Київщині зафіксували торнадо. Відповідне відео стало вірусним у мережі.
Торнадо. Хвіст. Хвіст образовується. Я перший раз таке в житті бачу. Гляньте. Офигеть. Торнадо! Торнадо! Настоящий! Та ну в Україні! Офигеть! Офигеть! Він воно іде на мене! Він іде на мене! <laughs> Та ні, ні, пацан, мені машину фоткать сьогодні. Ти що гониш? Він іде на мене. Так, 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 так. Та ти що? Торнадо! Офигеть! Офигеть!
На жаль, експерти не радують прогнозами, кажуть, що землетруси, торнадо та смерчі будуть тільки частішати, особливо влітку. Більше деталей далі у матеріалі.
Останнім часом більше природних явищ, які є нехарактерними для території України. А вже цього літа на українців очікують торнадо та смерчі. Зокрема, про це у коментарі Телеграфу українців попередив метеоролог Ігор Кібальчич. Він зазначив, що в Україні зростає кількість випадків утворення торнадо та смерчів, які можуть стати ще небезпечнішими. А літо двадцять двадцять п'ять може принести в Україну підвищену ймовірність небезпечних погодних явищ, зокрема, таких як смерчі та гради. Метеоролог зауважив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо на лівобережжі. А цього року можливе збільшення кількості дощів і посилення грозової активності.
А із підвищенням інтенсивності гроз зростає ризик виникнення екстремальних погодних явищ, таких як град та смерчі. Зі слів Кібальчича, смерчі в Україні насправді вже не є рідкісним явищем. Щоправда, зазвичай вони короткочасні, проходять над полями чи лісовими масивами, тож часто їх просто ніхто не бачить, зауважив фахівець. Утім, посилена активність гроз може призвести до значних ускладнень. Зокрема, град може пошкодити врожай, а шквальні вітри можуть спричинити серйозні пошкодження у населених пунктах. Нагадаємо, що в кінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого року торнадо спостерігали на Київщині у Броварському районі. Очевидці зафіксували природне явище на відео, де видно, як вихор здіймає пил і уламки на значну висоту. Експерти кажуть, що незвичне природнє явище, яке помітили у столичному регіоні, більше нагадує смерч, що мало чим відрізняється від торнадо. Фактично, це атмосферний вихор, який утворюється внаслідок зіткнення двох контрастних повітряних мас – холодної та теплої. Що більша контрастність повітряних мас, то більше ризиків для утворення таких атмосферних явищ. Еколог Олександр Соколенко в коментарі для Т С Ен крапка ю а пояснив, що є регіони на планеті, де торнадо відбуваються частіше, наприклад, на півдні США або у інших штатах, над якими пересуваються повітряні маси з океану. Коли вони зустрічаються з контрастними повітряними масами, це сприяє утворенню торнадо, тому вони там більш руйнівні і можуть знести цілі поселення, що подекуди і трапляється. В Україні торнадо та смерчі менш небезпечні, але природа їхнього утворення однакова. Він додає, що насправді торнадо та смерчі і раніше були в Україні, але більше ці природні явища фіксуються саме на півдні України, там, де з одного боку є вплив моря, а з іншого боку більша сонячна активність. Наприклад, коли на півдні стоїть спекотна погода із температурою повітря плюс сорок і раптом відбувається вторгнення арктичного повітря. За таких умов часто формується торнадо, вони можуть виникати над морем або неподалік від берега. В Одеській області вихори можна помітити у червні просто над морем. Звісно, за умови, якщо відбувається вторгнення холодного арктичного повітря. На межі, де розпечена сонцем повітряна маса зустрічається із холодною, можуть формуватися такі природні явища. Експерт вважає, що торнадо – це цілком звичне для України явище, але підкреслює один нюанс. За словами Соколенка, через кліматичні зміни, які зараз відбуваються в Україні, таких торнадо та смерчів може стати більше, а ще вони можуть стати більш активними та небезпечними. Щодо торнадо, який помітили на Київщині, то він не надто потужний. Експерт пояснив, що потужним торнадо можна назвати той, що проходив через Флориду, коли він за п'ятнадцять секунд знищив ціле місто. А торнадо з Київщини малопотужне явище. Якби хтось із людей опинився у його епіцентрі, то вихор міг би вирвати щось із рук у людини або максимум збити її з ніг, не більше. Хоча зовнішній вигляд вихору явно збентежив автора відео. Крім того, нещодавно маленький смерч помітили і в Дніпропетровській області. Хоча його сила була меншою, явище все одно привернуло увагу місцевих жителів.
А чи доводилося вам відчувати землетруси? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.